До чергової частини Подільського управління поліції надійшов виклик по спецлінії сто два про те, що відносно малолітньої дитини скоєно злочин. За місцем вказане повідомлення було здійснено виїзд слідчо-оперативною групою, а також іншими оперативними службами, де було з'ясовано. Дитина одинадцять років, повертаючись з музичної школи, підходячи до під'їзду власного будинку, зайшла е, в ліфт, за нею зайшов раніше незнайомий їй молодий чоловік, приблизно двадцяти п'яти років. Е, вона нажала на кнопку п'ятнадцятого поверху, де проживає, але посередині між етажами е, зазначений вище громадянин нажав кнопку «Стоп» і нажав інший поверх. Приїхавши на той поверх, який був вже зазначеним злочинцем нажатий заздалегідь, застосування фізичної сили витягнув її на сходи цього ж будинку, де між поверхами вчинив статеві зносини, після чого забрав в неї мобільний телефон і зник в невідомому напрямку. В ході проведення всіх можливих оперативно-розшукових заходів, спрямованих на розшук та затримання даного злочинця, дану особу було затримано. Значить, на даний час е, особа знаходиться е, в Подільському районному управлінні, де дає пояснення з даного приводу, значить, а також проводяться інші слідчі дії. Дитина на даний час е, в задовільному стані, знаходиться вдома, повністю е, зараз впізнає нашого злочинця, е, також впізнає даного злочинця і консьєрж цього будинку. Телефон, який був злочинним шляхом здобутий нашим нападником, вилучений в нього, теж зараз приєднаний до матеріалів кримінального провадження. Подільським районним судом наразі зараз буде обиратися міра запобіжного заходу, проводиться досудове розслідування за ознаками злочину, передбачених статтею сто вісімдесят шостою частиною другою, сто п'ятдесят другою частиною четвертою, а також сто п'ятдесят третьою частиною третьою, яка передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також слід зазначити, що даний злочинець вже в минулому притягався до кримінальної відповідальності, де відбував в місцях покарання вісім років. Він нещодавно звільнився. Він був засуджений за аналогічний злочин, так само відносно малолітньої дитини, але, як ми бачимо, на нього це не впливає. Хочу звернутися до всіх мешканців міста Києва, а також гостей нашої столиці, щоб вони подивилися в обличчя даного злочинця. Якщо відносно них було скоєно злочин, звертатись, будь ласка, по спецлінії сто два або до Подільського районного управління, для того, щоб ми з'ясували всі обставини і при необхідності розпочали інше провадження відносно даної особи.
Ви являєтесь раніше судимим за якісь злочини?
Я без адвоката не буду ничего говорить.
Причину вашого перебування та затримання ви також відмовляєтеся надавати, так? Повідомляти.
Я не знаю. Мне сказали, что я конкретно сделал, но я этого не делал.